З цієї суботи, тринадцятого серпня, у громадському транспорті Житомира почали діяти нові тарифи на проїзд. Зранку п'ятнадцятого серпня журналісти Житомир.інфо поцікавилися у пасажирів, чи є проблеми з безготівковим розрахунком або карткою житомирянина.
Звісно, працює. Вже скільки картка житомирянина, я все время користуюся нею. Зручно. Я ось зараз поїду безплатно. Вранці я їду по є квитку.
Нема проблем. Ну, трошечки ми, ми ем, е, обіжаємося, що там з десяти до чотирьох. Нормально, нормально.
Обслуговування, в принципі, не змінилося, тарифи змінились. Вдається розраховуватися карточкою.
Проблем ніяких не було?
Ну, в принципі, ні. На п'ятдесят восьмому маршруті не було.
Справа в тому, що я сама проживаю в Тетерівці, тому поки що не користувалася розрахунком карткою. В нашому транспорті з'явився валідатор, сто двадцять шостий маршрут, але, на жаль, сто двадцять шостий маршрут вважається приміським, тому ми розраховуватись валідатором не можемо.
Все добре, я купила картку, коли ось останнім разом подорожчав проїзд, і вже користуюся нею. Ну от, наприклад, вчора я їхала в тролейбусі, і водій не захотів вмикнути кондиціонер. Я зателефонувала за номером і пояснила, що це неприємно.
Це перший раз я сіла в тролейбус, а тут нема кондуктора. Але в мене друга група інвалідності, і пенсійний з собою, і картка житомирянина, і все.
Це дуже зручно, хоча я не місцевий житель, але все дуже добре.
Безготівково чи вдається розраховуватися?
Так, вдається.
А я, які можуть бути проблеми? Ні, не розумію.
Чи вдається безготівково розраховуватися карткою?
Ми тільки так і розраховуємося.
Чи вдається в автобусах безготівково розраховуватися?
Так, вдається, без проблем.
Працюють термінали?
Працюють, все, все ок.
В яких їздили? Можете пригадати?
п'ятнадцять А, ну завжди мені на роботу зручніше.
Чи виникали якісь проблеми з розрахунком у вас?
А там карткою не завжди можна розрахуватися.
А в якомусь, наприклад?
Я не пам'ятаю, в якому, але не у всіх.
Заступник міського голови переконує, валідатори працюють в усіх міських автобусах та тролейбусах.
На сьогоднішній день у нас не було ще ні одного звернення, що не працює валідатор. Були звернення від перевізників, що не всі валідатори перестроїли, переналаштувались на новий тариф. Деякі валідатори працювали, але це сугубо технічне їхнє, так сказати, недопрацювання. Сьогодні гаряча лінія нам дасть по Житомиртранспорту під кінець дня звіт по всім зверненням, які були щодо проїзду.
У міській раді наголошують, що в автобусах для пільговиків по карті житомирянина проїзд коштує сім гривень, але без обмеження по часу. А в тролейбусах їздити можна безкоштовно, але з десятої ранку до четвертої вечора. Олександр Шевчук каже, що картки житомирянина працюють, а якщо у когось виникли проблеми, тоді треба звернутися на гарячу лінію.
Телефонують прямо на гарячу лінію або на Житомиртранспорт. Є проблема, кажуть номер картки, її перевіряють дистанційно. Якщо є технічна проблема, то тоді треба звернутися.
Е, насправді у нас е, на сьогоднішній день видано більше, ніж п'ятдесят п'ять тисяч карт житомирянина. Е, ну, якщо поодинока скарга виникає, це може бути технічний збій, може бути чіпом, що, можливо, не розібралась е, наш пасажир, як користуватись.
У двох приміських автобусах з'явилися термінали. Скористатися ними можна лише в межах міста.
В приміських маршрутах у нас е, з'явилися термінали тільки в сто двадцять шостому і в сто десятому. Е, це рішення ми ще приймали в, якщо не помиляюсь, травень чи червень двадцять першого року. Валідатор у них працює і тариф по валідатору працює з вулиці Андріївської, з кінцевої полігона і вже в межах всього міста. І так само, виїжджаючи за Станишівку, він не працює, тобто музикалка – це остання зупинка. І так само, коли він заїжджає в зворотньому напрямку, в межах міста працює. І сто двадцять шостий так само в свій час отримав в межах міста дозвіл на встановлення валідаторів.
Олександр Шевчук додає, що місто все-таки хоче в майбутньому впорядкувати приміські автобуси, які курсують Житомиром. Можливо, тоді термінали з'являться більше, ніж на двох маршрутах.
Маршрут, який проходить через нашу громаду, він повинен якби допомагати розвити пасажирах, а вони тільки насичують наші центральні вулиці, і це вже розмови ведуться не перший рік. І я думаю, що в цьому році все ж таки спробуємо щось змінити, тому що, да, це є проблема.